У Хусті урочисто вітали комунальників з нагоди професійного свята.
Ви виконуєте надзвичайно потрібну роль, без якої практично жодне місто не може існувати.
У виступі хуський міський голова наголосив, представники цієї галузі виконують вкрай необхідне, забезпечують життєдіяльність населеного пункту, надаючи різні послуги.
Наші служби функціонують, тримають місце у, місто у порядку більш-менш. Вже приємно пройтися центральною частиною.
Загалом колектив хуських комунальників складається з більше сотні людей.
Можу назвати основні такі, які залежать життєзабезпечення міста Хуст. Це наші комунальні служби ка пе ЖЕК два, Хустводоканал, Хусттепло.
Згодом міський голова виконав і приємну місію. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток житлово-комунального господарства міста із нагоди професійного свята Володимир Кащук вручив окремим відзнаки від міської ради. Серед нагород була й одна особлива – почесну грамоту від Закарпатської обласної ради та іменний годинник вручили Віктору Поповичу, заступнику начальника з економіки та фінансів управління житлово-комунального господарства виконкому Хустської міської ради.